Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В зв'язку з перемовинами, які ведуться щодо завершення війни в Україні, я думаю, що ні для кого не секрет, що вони ведуться, ці перемовини, і там уже є якісь узгоджені деталі. Так, в Московії починають готувати власне суспільство до того, що так зване СВО повинно завершитися. Але ж московити андрофаги, так, ця орда варварів, вона вимагає знищення України, захоплення, окупацію і так далі і тому подібне. Вимагає. Це такі люди. Ну, треба знати, з ким ми живемо поряд. Хто наші сусіди, ми ж ніколи не знали. Від нас все це приховували. Так. Нам казали, що це браття. Так. Або навіть один народ. А насправді це абсолютно інший народ в усьому. Від генетики, яку вони засекретили. Уявляєте, що там є у московитів у генах, коли вони самі їх дослідили і самі їх засекретили, чого більше ніхто в світі не зробив. Один народ. Так. <laughs> Так ось, що ж це один народ вимагає? А він вимагає продовження війни. Так. Повну окупацію України для початку. Ну, а потім далі на захід іти, так, до самого Атлантичного океану. Так, ну, я ж е, аналізую пабліки московські. Оці всі розмови ведуться про те, що там десь перемовини, це для московитів вже повна зрада, так, і так далі, і тому подібне. Ну, как это, ну, зачем ми погибали? Ну, дійсно, а зачем? <laughs> Навіщо ви прийшли сюди, на нашу землю українську? Так, це як бандит до тебе вірвався у квартиру із ножем чи з пістолетом, і ти його тут порішив. Так.
То зачем он умирал? Зачем? А я не знаю зачем. З дурного розуму, з генетики хворої, засекреченої, звичайно, так, з того, що в нього палеазійський алкогольний ген, і він напився до всикачки, кажучи, науково, і поліз биться, різать і так далі, і тому подібне. Я не знаю, за що вони умирали, ні за що, ні за цапову душу. Те, що до них найбільше ні за цапову душу. Це цікавий український вислів, який саме найкраще зараз пасує до московитів-андрофагів, які прийшли сюди, щоб загинути ні за цапову душу. Так, <laughs> пацаки. Так ось, що ж вони вирішили? Значить, вже на е, основних каналах, так, путінських, пропагандисти заявили, що е, захоплення, окупація України не відміняється, якщо навіть будуть підписані відповідні там мирні угоди, вона не відміняється, вона відкладається. Оце головне. Так, Україну захоплять наші онуки, яких ми правильно виховаємо. І ми правильно вже їх виховуємо. Так. Вони вже із дитячого садка ходять у формі, ходять е- строєм, шикуються струнко, так, е- у відповідних одностроях, е- танки батьки їм ліплять із пап'є-маше, із всякого підручного матеріалу, танки, Б Т Р і все останнє. О, правильно! Я думаю, що цим московити і, говоря по-русски, успокоїться. Так, успокоїться тим, що, ну, не вийшло. Так. А от наші внуки, які набагато будуть кращі від нас, так, і той гени, ті, які засекречені, у них е, засяють, вони вже не будуть розбавлені генами інших там всяких білорусів, українців, прибалтів, євреїв, як вони говорять, там молдаван, <clears throat> грузин, там вірмен, там таджиків, все останнє, які іспоганили ісконно Угрофінську їхню сутність. Так. І споганили, так і пишуть. А тепер, коли Росія виокремилася, так, і все це відійшло, тепер буде очищення внутрішнє, в тому числі й генетичне, на що вони звертають увагу. Повер... Повернення к истокам. Це надзвичайно важливо. Повернення к истокам, і от внуки вже будуть чисто породні. І внаслідок цього вони не будуть там розбігатися, відступати, здаватися до полону. Ні, такого вже не буде. Тому нам треба теж робити висновок українцям, що війна з московитами-андрофагами, якщо вона завершиться в найближчий час, то вона буде просто відкладеною війною, а не завершеною. Бо вже говорять там про дружбу, так, хінді русі пхай-пхай, так, обніматися, цілуватися і все останнє. Ну, а ми ж знаємо, що московити завжди тримають за спиною ножа, коли ти з ними обнімаєшся. Так що отакі пироги, вельми шановні, вони прямо кажуть, що вони хочуть. Але ж у нас багато хто, ну якщо людина отака, то, то що ж ти зробиш? Ти йому прямо кажи, показуй, а він не бачить, не чує, не розуміє і, і все останнє. Ну, головне, щоб у нас була еліта відповідна, яка все це діло знала, розуміла і робила все на добро нашої держави і нашої нації.